І так, зараз ми на житловому комплексі Бульвар Європейський. До вашої уваги трьохкімнатна квартира на 91 квадратний метр. Так, перше, що ми тут бачимо, це туалет. Далі у нас є велика ванна. Ось так. По правій стороні у нас тут вітальня і кухня. Кухня з виходом на окремий балкон. Ще у нас є тераса. Тераса на 29 квадратних метрів. Ось так воно все виглядає. І так, рухаємося далі. І так, далі у нас тут є гардероб. Ось так виглядає. Тут можна зробити спальню. Теж, до речі, з гарним виглядом. Так. Тут у нас є ще один санвузол. І ось така робоча зона.